Вітаю вас на каналі ФЕЙКЛОР, мене звати Олена, і сьогодні буде улюблене відео багатьох книгоманів, і моє в тому ж числі, книжкові покупки. В серпні було моє день народження, і полички поповнилися моїми давніми бажанками. Не все, що хотіла, купила, але залишимо це на інші свята. Окрім книжкових покупок, я вам ще хочу показати свою нову маленьку обсесію мухоморами та грибочками. Почну я, напевно, з видавництва Artbooks. В мене з ними дивна ситуація складається, тому що мені дуже подобається те, як вони видають свої книжки, їх якість та ціна. В принципі, вони за такою ж ціною, як Vivat та ка ес де, але на голову вище по якості. Але, на жаль, їх книжки в мене ніколи не залишаються на полицях. Для мене це таке поки що одноразове читання. Наприклад, в мене була Дейзі Джонс і The Six, Легенди та лате та ще Книголюби Емілі Генрі. І всі книжки я продала, бо для мене це як книжки на один раз, типу пляжного чтива. Сподіваюся, що ці дві нові книжки я все ж таки захочу залишити на своїх полицях. І перша книжка – це Ем Ел Ріо «Ніби ми злодії». Цю книжечку я візьму на осінні читання Темної академії. Дуже різні відгуки про неї чула, але переважно погані. Але просто це Темна академія по опису ще й з творами Шекспіра звучить, як щось, що точно повинно мені сподобатися. Навіть якщо це дуже погано написано, дешева копія таємної історії, все одно дуже мало на таку тему книжок, і я все одно заінтригована, тим паче я вже знизила свої очікування на мінімум і чекаю тут героїв з сірою мораллю, вбивства, університетську естетику. До речі, я сама в університеті не дуже любила вчитися, але дуже люблю читати про навчання в університеті. Наступна книжка від того ж видавництва «Хочу покласти всьому край» Єн Рід. І це була неочікувана та дуже приємна несподіванка від цього видавництва, бо, скажіть, те, що вони будуть видавати хорори, виявилося сюрпризом. Зараз в них вже є ще оця книга від авторки, яка написала «Ніби ми злодії». Але першою була оця книжечка. І купила я її тому, що десь побачила відгук, що це дуже схоже на фільми студії А двадцять чотири. Дуже люблю хорори та інші фільми цієї студії. І думаю, що це буде щось дуже моторошне, хорорне Заплутане, і ми нічого не зрозуміємо, коли прочитаємо. Я таке дуже люблю потім сидіти, думати, що це було, і розшифровувати сюжет. І знову чорна. У мене в цих книжкових покупках, подарунках чомусь дуже багато чорних книжок в цей раз з чорними зрізами. Цей, правда, з червоним, але е, все одно. І ще за що я не дуже люблю Artbooks, тому що на їх книжках е, залишаються відбитки пальців, бо вона така soft touch і вже якось не дуже гарно виглядає. Видавництво Старого Лева теж мене радують своїми хорорами та трилерами. Вони видають мого улюбленого автора трилерів Райлі Сейгера, а також Грейді Хендрікса. І ось здивували мене ще цією книжкою «Чорна вівця» Рейчел Гаррісон. Розповідає про дівчину, яка вісімнадцять років йде з дому з релігійної секти. Але одного разу, коли вона вже живе окремо від своєї родини та секти, їй приходить запрошення на весілля від її кузини. Весілля буде відбуватися на сімейній фермі, і дівчина вирішує туди приїхати. І я так розумію, коли вона приїде, її будуть там чекати сектантські розваги. В анотації це не написано, але десь чула, що це про родину сатаністів. Це дуже мені нагадує інді-горор ігри. Я інколи дивлюся геймплеї Ніки Карузо, до речі, дуже раджу її канал. І там якраз був огляд на гру, яка дуже схожа за сюжетом на цю книжку. І якщо вже було два хорори поспіль, то покажу вам і третій. Це «Убивця лісу» Прімі Мохамед. І е, цю книжечку я на неї звернула увагу після того, як робила добірку книг про відьом. І я якось побачила рілс дівчини з підбіркою книг про відьом, і там була ця книжечка. Не знаю чому, я не додавала у свою добірку цю книгу, бо не побачила там відьми, але прочитаю і, може, зрозумію, чому вона була в тій добірці. Тут в нас розповідається про жінку Веріс Торн, яка єдина побувала у північних лісах і змогла вийти звідти живою. Жорстокий правитель-тиран змушує її знову повернутися в прокляті ліси, щоб вона знайшла його дітей. І якщо вона цього не зробить, то він вб'є її дітей та спопелить селище, в якому вона живе. І буде тут наша головна героїня блукати по темним страшним лісам. І ще знаю, що тут підіймаються дуже тригерні і важкі теми. Теж видавництво «Жорж» мене дуже радує своїми книжками. В них мене ще цікавить Ті Кінгфішер, але я хотіла більше за все книжку «Дім з якимось там кістяком, щось таке. Але вони вирішили її видати останньою, тому я досі чекаю на неї. А інші книжки навіть не знаю. Там ще була Типу ретелінг по Едгару Алана, Алану По. Мене не дуже він цікавить, ще якась з пряником на обкладинці, але вони її видали весною, тому мені не хотілося її купувати, але от на зиму чомусь хочеться. Тому чекайте в наступних книжкових покупках ще Ті Кінгфішер. І якщо ви читали, то скажіть, вона пише хорори чи фентезі? Бо я завжди думала, що хорори, але потім побачила, що в неї начебто багато фентезі, і чи то фентезі-хорор, чи вона пише просто у двох жанрах, я не знаю і не розумію. Після того, як я начитаюся хорорів та страшних книжок до поганого настрою, до того, що впаду в апатію, бо це ж не всі мої хорори, в мене ще старі на черзі, прийде на допомогу ця краса. Емілі Вайлд, е, ой, Енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд, Гізер Фосет. Це така гарна книжка, я її купила тільки через обкладинку, бо вважаю її найгарнішою зараз на книжкового, на книжковому нашому ринку. І ці зрізи дуже гарні, але шкода, їх не дуже видно на полицях, вони якось губляться на моїх полицях. І це затишне романтичне фентезі, яке буде мене заспокоювати після того, як начитаю страшних книжок. І я якраз боялася, що затишне фентезі мене буде вганяти в нечитун, бо останні затишне фентезі, які я читала, всі це робили, і боюся, що вона буде занадто нудна. Але, думаю, це буде ідеально після того, як себе налякаю всіми страшними книжками, які буду читати восени. Про цю книгу я вже розповідала в іншому своєму відео, в підбірці книг про фейрі. І вона розповідає про науковицю Емілі Уайлд, яка прибуває на острів, щоб вивчати фейрі. Є в мене улюблена книжкова блогерка Кеті Колсон. З нею в мене найбільше збігаються смаки, і е, по її відосам я ознайомилася з авторкою Моною Ават, яка стала моєю найулюбленішою авторкою. Також через неї я пізнала Хлорін та Мейф Флай. Тому її смаку я довіряю, і наступну книгу я купила саме через неї. Це Магнолія Паркс Джеса Гастінгс. І це токсичний любовний роман у дусі пліткарки. І тут пара, я так зрозуміла, схожа на Блер та Чака. По-перше, мені хотілося різноманітності, хай буде і любовний роман на осінь. По-друге, серіал «Пліткарка» в мене чітко асоціюється з осінню. Пара Блер та Чака мені ніколи не подобалася, але мені дуже цікаво, що ж там Кеті Колсон так анотувала і чому ця книжка так всім подобається.
Я цю купувала на о ел ікс, тому вона вже беушна і дуже дивної якості, наче й гарна, але це експерименти від ка ес де. В них оцей шар, а потім інший, і якщо його коцнути, дуже легко можна пошкодити, і там інший шар сріблястий. Ну і взагалі, якось вони не дуже зберігаються, ці книжечки, але доволі гарна. З наступною книгою в мене дивна історія, я її вже читала, і про неї в мене склалися неоднозначні враження. З одного боку, вона дуже талановита написана, там такі переходи з буденності в сюрреалізм, але мені дуже не подобається відношення автора до людей. Це «Тропік рака» Генрі Міллера. І я думала, чи залишати мені її у себе на полицях, чи продавати. Не знала, що мені переважує. Сам текст, талант, чи все ж таки характер людини. І що я вирішила? Я вирішила її продати. Вирішила, що особистість мені все ж таки важливіша, але вона до мене повернулася. Мені її знову подарували і вважаю, що це доля. Насправді, в ній є що перечитувати, і, можливо, я в цей раз, знаючи, що мене буде чекати, не буду так тригеритися на його відношення до людей та описи деяких вчинків головного героя. А, а чому мене взагалі, взагалі тригерить це? Ну, тому що це напівавтобіографічна книга, тому я так підозрюю, автор е, свої думки тут висловлював та свій досвід описував, тому е, я її позбулася. Подивимось, думаю, мені колись захочеться її перечитати, е, тим паче тут ще й про Париж дуже цікаво написано. Зайшла я якось в місцеву книгарню «Є», а там стоїть вона. Така монументальна, я не знаю, чи буде вам це видно на відео, але вона в книгарні була ну прям дуже вражаючою, дуже виділялася серед інших книжок. Але поїхала зі мною вона додому не тільки через свій вражаючий вигляд, але й тому, що це Young Adult, Темна академія, ретелінг на основі міфів про короля Артура. І ця книжка буде третьою в моєму відео про книжки в дусі Темної академії. Розповідається нам про шістнадцятирічну дівчину Брі, у якій на початку книги гине мати в автокатастрофі.
Дівчина, намагаючись втекти від горя, їде на навчання в університет в інше місто. Однак вона швидко розуміє, що в кампусі відбувається якась чортівня. Сутності, темні сутності, якісь народжені легенди, які борються з цими демонами, а також загадковий хлопець, який називає себе Мерліном і може стирати спогади. Таким чином, Брі дізнається, що на території кампуса розташовується таємне товариство нащадків короля Артура, а магічний орден Круглого столу якось причетний до смерті її матері. Далі в мене дві книжки автора, якого я дуже сильно люблю, Сомерсета Моема. Колись мені він подобався так само сильно, як і Фіцджеральд. Особливо мені подобається читати книжки про цей період часу, двадцяті-тридцяті роки. Говорю, що колись, бо дуже давно вже читала і, чесно кажучи, нічого вже не пам'ятаю. І перша книжка – це «Театр». Пам'ятаю лише, що це книжка про вже немолоду актрису, в якої величезний досвід та слава, але вона переживає вікову та творчу кризу. Можливо, візьму цю книжку на двадцять чотири години читання. А інша книжка – це «Розмальована вуаль» від цього ж автора. І хоча я нормально відношуся до книжок від Букшеф оцієї серії, але, звісно, що ця від ка ес де набагато краще. Я її знайшла на о ел ікс. Я цю книжку ще добре пам'ятаю, бо читала її не так давно. Просто вирішила замінити свій примірник на цей. Це історія про молоду жінку Кіті, яка виходить заміж без кохання, а потім зраджує своєму чоловікові. Її чоловік-лікар, дізнавшись про зраду, змушує її їхати разом з ним у віддалене китайське містечко, де панує холера. І там головна героїня переосмислює все своє життя та свої стосунки. Наступна книжка більше для натхнення. Погортати, пороздивлятися ілюстрації. Це Дара Корній і її чарівні істоти українського міфу. Тут зібрані лісні духи природи, коротка інформація про духа, а після цього йде казка невеличка або легенда про цю істоту. І ці книжки мені, напевно, нагадують книжки Керолін Терджен, тієї самої авторки, яка робила книжку про фейрі, про русалок, про єдинорогів. І мені в цій серії від Дари Корній теж би хотілося, щоб окрім опису духів та міфів та легенд про них, ще б, наприклад, були якісь витвори мистецтва, пов'язані з цими лісними духами. Може, дизайнери одягу, які працюють в цьому стилі, фотографи, які фотографують в стилі мавок чи ще якісь інших духів.
Може, хендмейд, рецепти та таке інше. Наступна книжка – це ретелінг Аліси в країні див про Червону королеву. Це безсердечна Маріси Майер. Взагалі, своїм першим відео на каналі я хотіла зробити розбір книжки Аліси в країні див, розібрати всі алюзії, зібрати всю інформацію, яка є про цю книжку в інтернеті, але не вистачило в мене натхнення, це буде дуже складне відео, можливо, колись у майбутньому її зніму. І взагалі я б хотіла бути однією з цих людей, які збирають всілякі видання Аліси в країні див, але моя колекція зупинилася на одній книжці українській. Я її дуже люблю, вона, мені здається, дуже-дуже гарна. Зараз я її покажу. Я маю на увазі оцю. І я думала, що вона вже раритетна, бо в мене видання дві тисячі п'ятого року, напевно. дві тисячі шостого. Вона така двостороння, там прикольні ілюстрації. І ні, вона виявилася не раритет, бо видавництво Абаба Галамага одне з небагатьох видавництв, яке видає книжки постійно. І це дуже круто, бо в нас як видадуть якусь книжку, вона ну, максимум два роки побуде на книжковому ринку і все, шукай на о ел ікс. Але цю досі можна знайти, її перевидають з року в рік. Повернемося до Маріси Майер. В неї я читала «Сіндер», це така прикольна книжка, попелюшка в стилі кіберпанку. І дуже цікаво буде почитати в неї ретелінг на мою улюблену казку. А тепер трохи некнижкових подарунків і покупок. Ще залишилася одна книжка, я її залишу наостанок. А зараз поговоримо про мою грибну, а точніше мухоморну обсесію. Я хотіла собі на осінь кухлик з мухомором, і в Сінсея якраз завезли багато подібних кухликів з грибочками, з мухоморчиками. Але для нашого міста якийсь бойкот на мухомори і тільки гарбузи. Я знайшла тільки один кухлик, ось такий. Тут не тільки мухомори, а листочки, і буду чаювати та кавувати з цієї осінньої чашки. Не зовсім те, що я хотіла, але все одно мені подобається. І так як я не втілила своє бажання, я ще придбала От такий горщик з мухоморами. От таку чашку я насправді хотіла. Але буде горщик. Посаджу сюди щось, напевно, травичку для кота. Буде моя Бася приходити, може, частіше в кадр. Але цього мені здалося замало. Мухоморний план на осінь не був виконаний, тому я зв'язала ще для себе сама чохол для книжки, чохол-сумку для книжки. Ось така сумочка. В неї тут мухоморчик. Отак він в... продягається. А також тут є кишенька для телефону. І було <laughs> дуже смішно, коли я брала з собою цю сумку, яку сама зв'язала, і потім дивлюся, тут, боже, ще є кишенька. <laughs> Я про неї зовсім забула, що я сама зв'язала цю сумочку. І остання книжка з моїх книжкових покупок. З нею були складнощі, бо я її замовила, мені вже потрібно було читати, знімати влог по цій книзі. Але жінка чи дівчина, у якій я замовила, як назло, не відправила її взагалі. Я причому питала, коли вже вона мені назначила день, і в той день вона не відправила, і оголошення вже було просрочене. І вона навіть мені нічого не пояснила. Але то ладно, я потім замовила у іншої людини, яка доставила мені цю книжечку за один день. І у книжковому влозі, який буде присвячений дню народження Стівена Кінга, буде книжка «Темна половина». Я її обрала, бо знаю про неї найменше. Мабуть, чула тільки, що вона схожа на «Мертву зону», і якщо ви теж не читали, то дізнаємося з вами, чи це правда, у наступному відео. Я взагалі жалкую, що у Стівена Кінга дивилася деякі екранізації до того, як читала книжки, бо книжки в нього всі дуже класні, а от екранізації не дуже. Так я жалкую, що подивилася Крістіну, краще б книжку почитала, а тепер вже не хочеться. І також нове Салемово лігво. Дуже мені не сподобався цей фільм, але «Темна половина» для мене щось новеньке. На цьому мої книжкові покупки завершуються. Я дуже задоволена і в передчутті прочитати всі ці цікаві книжки. І дякую, що були зі мною. До зустрічі у новому відео.